Вітаю вас, малята! На вулиці зима, і все навкруги засипано білим снігом. Ми всі радіємо цій пори року. Можемо кататися на санчатах, ліпити снігову бабу, гратися в сніжки. Але дуже важко птахам, які залишилися зимувати в нашій місцевості. Малята, давайте пригадаємо, яких птахів ми бачимо біля себе. Це дятел, снігур, синичка, ворона, сорока, горобчик, голуб. Всім їм дуже важко без нашої допомоги. А як ми можемо допомогти пташкам? Ми повинні зробити годівничку та не забувати їх годувати. Пропоную послухати вірш, який називається «Годівничка». Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, погодуємо горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівничку, наклювалися пшенички. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. І кричить ворона кар, прилетіла я у бар, наїлася досхочу, мабуть, далі полечу. Годівничка добре діло. Наші пташки так зраділи. Завтра знову прилетять, вони нас не об'їдять. Годівничку збудували, всіх птахів нагодували. Ось такий вірш про годівничку. А ви вже зробили з батьками годівничку? Діти, попросіть батьків сфотографувати вас біля годівнички або як ви годуєте пташок. Буду чекати на ваші фото. До побачення!